Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ось у нас такий вид з вікна, ну це з тієї частини будинку, де ми поки ще не мешкаємо, так. Робимо ремонт. Але я зайшла сюди подивитися, а тут, он, дивіться, що замело, що нічого не видно. Зараз йдемо на вулицю, подивимося, що там. А на вулиці у нас ось скільки снігу насипало. Це ще небагато, бо, як показують по телевізору, там в інших областях взагалі страхіття, хурделиця, завірюха така. У нас вчора цілий день був дощ, це Полтавська область, а лише десь о десятій годині вечора пішов сніг. І оце за ніч насипало. Ось такі перемети. Зараз буду доріжку розчищати. У нас он там свині, треба дійти туди. Але проти природи ніяк не підеш. Зима є зима. Всьому свій час. Звичайно, не хочеться цієї зими. Нам як нам, а от захисникам така хурделиця, і так важко куди ще оця завірюха. Я оце як дивлюсь на ці намети, перемети, відразу е, згадую дитинство. Зараз це рідкість такі кучугури, а в дитинстві це кожну зиму таке було. Хоч мені скільки, тридцять років, але я ще пам'ятаю такі зими, коли не можна було відкрити калітку вийти було. По метру два снігу насипано. Так, зараз буду чистити. Тут небагато. Ось тут такий перемет насипало. Ну, нічого, прочистимо зараз. Та я зараз до свиней тільки зроблю доріжку, далі вийде чоловік, треба ж по дворі розчистити все. Це просто на сьогодні ж така погода. В школу не пішли, та й ми не ходимо, зараз хворіємо. А от онлайн сказали, то вийшов Женя в онлайн. Це ж у нас перший раз, перший клас. То чоловік там сидить, налаштовує все, бо він в мене в цьому розуміється, він навчався колись по цій спеціальності, працює то по іншій, але ж знає все це. То він там сидить, там налаштовує. Я зараз до свиней дійду, а потім будемо вже разом з ним чистити. О, нам завтра ще в місто треба їхати, в лікарню Женьку вести. Така погода, будемо якось діставатися. Он маршрутка поїхала. Значить, можна їхати, подивимося, що воно ще буде. Тут все взагалі не намело нічого.
На город дивиться, ох, хурделиця там отаке он робиться. Добре, що ми виноград встигли. А то сніг випав, ми не встигли. Потім пішов сніжок, розтанув, і швиденько ми пішли, вкрили його. Бо кажу, це не діло. Бо передаю, що в цьому році зима буде, то не було його, цього снігу. Ми вже звикли, що зими в нас такі, а це зима прийшла. Шш, заходь. Заходь, заходь, заходь. Заходь, давай, давай, давай. Шш, шш. Давай, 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 давай. Давай. Виключи телефон, будь ласка. А це чистила і бачу, що думала, думала так до снігу і забулася. Це не в ту сторону дув. Хазяйка не закрила кукурудзу, це у нас в качанах нутріям лежить. І он намело снігу. Зараз треба щось накинути, щоб воно сюди не замітало. Ну, буває таке. О, а тут до калітки взагалі намело. Ну, це ще не намело. Але вже давно такого не бачили. Ось це вікно, що я показувала на початку ролика. Це тут багато протягів, воно таке, <laughs> як поле. Бо в нас тут в дворі така площа. І воно надуло, немає затишку. Понамітало. Так, подивимося, що там на дорозі. Ой. І тобі намело. Зараз почистю. Калітка замерзла. Замерзла, Максимка, не можу відкрити. Максим воно вже вийшов навколо хати чистить. Тут дивіться, як рівненько намело. Так, калітку відкрила, бо замерзла. Що тут? Ще не так багато того снігу. Дорога чиста. Прочистили. Замерзло все. О, Женькин. У нас цей градусник висить. Показує мінус один градус.
На ванні теж.
Завірюха. Що?
На ванні теж.
А, тут маленький зараз на ванні. На вікні.
Вікно звати. Так. О, прям залите. Завірюха. Свині тут їдять. Це у нас там писали, що свиням холодно. В'єтнамці вони звикли до такого, їм можна. Взагалі, оце ось, ця мангалиця, він кучерявий такий. Вони вже у нас три роки ростуть взимку в цих сараях, все нормально. А тут у нас ось два маленьких в'єтнамчики, вірніше свинка і кабанчик. І там, де ще в сараї звичайна свиня, бо нам писали, що сарай не для такої свинки. Так, ми це розуміємо, ми ж не, не з космосу, але <laughs> захотілося нам спробувати. Зараз, може, вона вийде. Захотілося нам спробувати взяти звичайних свиней. І ми взяли одну на пробу. Де ти там? Подивимося, ось вона. Ми її і там і сіна більше підкладаємо. Ми ж не думали, що це така зима у нас буде. Ну, це ще не зима, морозу ж немає, то їм нормально. Надіємося, що великого морозу не буде. Захотілося спробувати взяти звичайну свинку. От і взяли. А сараїв таких добротних немає. Подивимося, як воно буде. А ці в'єтнамці, вони живуть в таких сарайчиках. Це вже у нас не перші свині, а ось ця, звичайно. Дивимося, сіна підкладаємо більше. Оця свиня ще у нас гіперактивна чересчур. Вона оце заходиш, вона тільки бігає і бігає, і не спить. Кажу, ти такі рости не будеш, спортсменка. Так що давайте, зараз піду вам теплої водички принесу і ховайтеся, грійтеся. Тут кокос лізе. А ну давай. Він вчора Женьки аж на голову виліз отак. Кокос. Кс-кс-кс. І треба йти намолоти, бо така погода, хто його знає, як буде зі світлом, що було. Так що отак. У нас також завірюха, зима. Бо вчора всі знайомі телефонують, родичі, що у нас така завірюха. Кажу, у нас цілий день дощ. Та не може такого бути. Кажу, може, а потім уже і в нас сніг замело. Так що тримаємось, все буде добре. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.